Ти або маєш слух, або ти сам слугав. Містер Гордон завжди боровся за нас. Про цих робітників. Ця епідемія викошує нашу націю. Береш нового кухаря. Угу. Mm -hmm. Я Флойд Монк. Ви мали приїхати ще вчора. Прокинувся у паклі. І ось у рай потрапив. Вітаємо в нашому домі. Ми віримо, що не можна забирати будь чиє життя, бо хоче жерти листя це його право, та це не означає, що нам не можна м'яса. Що сталося з вашим пальцем? Довелося відтяти його. Можна трупнутися? Ні. І з цим типом щось не так. Шума прийшла на наш острів. Продуктів заледве вистачить на кілька днів. Дітям треба їсти. Усім треба. Вам навіть руки не доведеться бруднити. Я не дозволю жодних убивств у цьому будинку. Ваші викривальні статті вже зробили вам чудову репутацію. Не щодня зустрічаєш людину з першої шпальти. Я знайду нам ще їжі, обіцяю. Полювання та патрання. Залиште мені. Я проготую свою родину. Ти ж ніколи в житті не стріляв. Лідера та годувальника. Я лише зробив те, що мусив. Через тебе нас закриють. Гедше -е, зонотий, Флойдемок. Ми ризикуємо заради них. Ми заслужили найбільше. Він налаштовує проти нас слух. Цей кухар здається, планує якийсь бунт. Звільняйте мене. Здається, це я вас зараз звільню. Ти звинувачуєш усіх окрім себе! Флойд Монк мертвий. Тоді хто у мене в будинку? Краще молися, щоб цивілізація повернулася, бо для мого світу ти не створений. Геть дому! Великий маніпулятор. <плес> <плес> Ні, не треба багаю! <плес> Скоро у кінотеатрах!